Міністра на гіляку, Лютого у відставку – із такими гаслами громадськість вийшла на ранковий пікет обласного управління Нацполіції. Усе через таємне представлення нового керманича відомства в погонах. Воно відбулося у вихідні, та понеділкове з'ясування стосунків конструктивним не вийшло. Із подробицями громадського поліцейського спротиву Ірина Малюкова.
Ранок понеділка, попри мінусову температуру, видався спекотним. Близько сотні осіб зійшлися під поліцейське відомство і з собою прихопили покришки та ялину. Не встигли розгорнути плакати, як до них вийшов сам об'єкт тутешньої громадської агресії.
Поліція Черкащини збирається о десятій годині, будемо проводити нараду щодо е, заходів, які будуть відбуватися в новорічні свята. Ще раз прошу вас не порушувати громадський порядок, товариші. Спасибі вам.
Не почувши відповіді на запитання про відставку, пікетувальники рвуться за новим керманичем у відомство та їх спиняє стіна з полісменів.
Позачерговий прийом! Будь мусором! Та я не мусор. Ну і все, пропусти мене по закону! Не хаміть, ви прошлий раз прийшли, зробили провокацію. Зачем ви закон, це для тебе провокація!
Дебати тривають із півгодини. Прийом до Лютого за табу не лише для пересічних мітингарів, а й для обласних депутатів.
Депутат обласної ради, є питання до начальника.
Я депутат обласної ради, згідно закону України.
Пропустили!
Не достукавшись до заступника нового начальника, намагаються знайти спільну мову з нижчими за званням, але також даремно.
Депутатов областной рады пропустите!
Ну, где они? Где здесь?
Вот, вот!
Ну, то тогда и обращайтесь.
Стоять стіною, це не
Я при чем?
Так вы тут стоите!
полковник,
Я
Вы
нічого, що?
стою.
пропустите, конкретно вы пропустите депутатов!
Що довше мітингарів тримають на порозі, то вищим стає градус їхнього протистояння. Зі словесного конфлікт стає штовхальним.
Люстрацію всьому відділку!
Представники поліції запевняють, депутатів приймуть, але згодом.
Ваших положень.
Керівництво прийде, вас прийме. Давай Лютого туди. В нього появиться час.
Ва...
Давай Лютого в кімнату.
Я маю право, я для вас ще раз повторюю, бо ви бачу, не, ну, не зовсім повносправно, то я повторюю повільніше.
Та він все понімає, но тільки він жопу не хоче свою підставляти.
Я маю право на позачерговий прийом.
Урешті, ціною майже години сперечань та відірваного гудзика з форми заступника керманича управління двох депутатів все ж пускають на перемовини до Лютого. Доки обласні депутати спілкуються з керівництвом поліції, громадськість сумирно чекає. Напруга під управлінням значно зменшилася, натомість кількість поліції та курсантів тут поволі збільшується.
Я так розумію, що нас всередину не пустять, навряд чи. Я не думаю, що є зараз сенс в цій штовханині. Тут, напевно, питання краще треба вирішувати в політичній площині.
Наприклад?
Варіанти є, але поки що промовчу.
Ще за півгодини з'являються депутати. Кажуть, інформацію щодо незадоволення кандидатурою Лютого та вимогу про звільнення переповіли. Однак розмовою з новопризначеним керівником не задоволені, тому вже наперед домовляються про збори громадськості.
Лютий відповів посмішками, на жаль.
От.
Сарказмом.
Вочевидь, ми його ще не переконали, вочевидь, нас сьогодні занадто мало. Він переш- відповів сарказмом, посмішками, ну і, по суті, відмовою. Він сказав, що подумає, він сказав, що доповість про це в міністерстві і так далі.
До всього просять громадські організації, які за твердженням виконувача обов'язків голови Нацполіції України підтримали кандидатуру Лютого, вийти на зв'язок.
Хай вони офіційно нададуть журналістам звернення свої, що вони підтримують такого керівника, не ховаються десь, не тишком пишуть якісь листи, а хай вони виходять і громада міста бачить цю громадськість, яка, яка погоджує десь там в кабінетах.
Мітингувальники ж тим часом уже планують наступну зустріч під стінами управління. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.